Хей-хей, з вами DelRay. І сьогодні в такому невеличкому відео я хотів би розказати, які ж нововведення з'явилися на dev-сервері. Тобто dev-сервер уже два рази обновився. Частину із цих оновлень я вже показував у себе на стрімі, але можливо хтось не дивився цей стрім, тому я вирішив зробити таке окреме невеличке відео, де я вже розкажу, що конкретно додали для BM Oplot, що переробили, що змінили, а що іще ні, і можливо навіть уже не змінять. Тому бігом ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Пишіть коментар для просування відео, а ми погнали. Ну що ж, найперше і найцікавіше, що зробили для BM Oplot, це звичайно ж прописали динамічний захист. Якщо хто ще не в курсі, то стоїть тут ДЗ дуплет, яке має приблизно ось такі характеристики, як зараз бачите у себе на екрані. Ну і на даху встановлений ДЗ ніж. Суть динамічного захисту дуплет, що це той самий ніж, тільки встановлений у два шари. Тому, як ми розуміємо, ці характеристики 140 мм захисту від кінетичних боєприпасів, а також 310 мм від кумулятивних боєприпасів, треба сумувати. Тобто, якщо будь-який снаряд залітає в ВЛД, то він проходить два шари цього динамічного захисту. Те ж саме стосується і башти, оскільки, як бачимо, тут він встановлений іноді в три шари, залежно від того, як буде прилітати снаряд, під яким кутом точніше. Ну і також динамічний захист встановлений по бортам, точніше в передній частині борта, ось тут такий навіть більший трошечки модуль. Він тут встановлений в три шари, і тут уже прописаний його загальний захист в 200 мм від кінетики, 600 мм від кумулятивних, що приблизно на тому ж рівні, що і релікт у Т-90М. Дещо переробили ВЛД також, йому додали невеликий бронелист текстолітовий. І загалом зараз маємо три листи 60, 30, 50 мм відповідно. І встановлені вони під отаким от цікавим кутом, і звичайно ж навіть цей текстоліт він виділений жовтим кольором посередині. Також оплоту вже прописали броню башті, хоча отут вона на подив до сих пір 000. Як бачимо, казенна частина — це найслабше місце цієї броні, і має воно фактично від 170 до 420 мм, залежно від місця влучання. Тобто це такий собі касоприйомник, в який буде залітати постійно, і це одне таке найбільш незахищене місце цього танку. І ще одне найбільш незахищене місце — це звичайно ж НЛД. Як бачимо, тут динами взагалі ніякої немає. Все, що там є, це всього-навсього один бронелист 50 мм. Тобто повний картон, який взагалі нічого не буде танкувати, і тут буде прилітати снаряд прямо на виліт. Хоча, як правило, якщо сюди залітає снаряд, то він виносить водія, ну і скоріш за все автомат заряджання. А автомат заряджання, як ми знаємо, зараз майже не вибухає, він просто перестає працювати, і нам потрібно деякий час відремонтуватися, щоб могти заряджати снаряди. Також приписали комбіновану броню у башті і доробили її вже повністю модельку. Теж вона з такими прослойками жовтого кольору посередині. Ну і от такий от бортик у неї зроблений. Єдиний мінус цієї комбінованої броні, що вона не заходить ось сюди. Якби вона заходила прямо сюди, це був би топчик, і казна тоді була би дуже добре захищена. А зараз виходить так, що оця вся область, вона просто повністю не закрита. Оцих декілька шарів невеличких дуплету взагалі не захищають цю башту. Ми ще зараз запробуємо, звичайно, що обстріляти цей танк різними снарядами, але оці щоки, вони досить потужні і пробити їх навряд чи хтось зможе. Так як якщо підсумувати оцю всю броню, яка тут прописана, то це виходить 580 мм, це не враховуючи, звичайно, що ніяких кутів і так далі. Двигун у нас залишився без змін, 70 км вперед, 32 км назад. Також приписали уже СОЕ, повністю вже є його адекватна назва варта, нема ніяких стрічок коду і таке інше. По озброєнню усе незмінно, також той самий снаряд БТА-4, який по факту є китайським і має 552 мм пробиття. Ну і дещо нам пришвидшили швидкість вертикального наведення. Але на це просто смішно дивитися, замість 3,5 градуса в секунду в топі, нам зробили 4,4 градуса в секунду. Ну прям велике дуже дякую, <laughs> це прям прорив. Хоча швидкість горизонтального наведення, звичайно, що топова, кращої бути й не може. Також вертикальні кути наведення тут чомусь мінус 4, плюс 15, хоча з одних джерел має бути мінус 5, з інших джерел має бути мінус 6. Ну але будемо чесні, що мінус 4, що мінус 5, ну сильно ролі не грає. А от швидкість вертикального наведення було би дуже добре, якби була би хорошою. Тепер перейдемо до аналізу захисту і візьмемо до прикладу початковий снаряд Радянського Союзу, це 3БМ-42 Манго. Як бачимо, тепер уже ВЛД цей снаряд пробити адекватно не може. Тобто навіть якщо цей снаряд залітає просто в ВЛД, як бачимо, снаряд ніяк не пробиває просто навіть ВЛД, той габарит бронювання, який тут є без динамічного захисту. Ну, звичайне діло, що якщо стріляти прямо в динамічний захист, то ну він не пробивається аж ніяк. Як бачимо, він все повністю танкує. Як я й казав, вразливе місце це НЛД цього танку, воно прошивається будь-чим, хіба що, можливо, якоюсь автоматичною гарматою не прошиється. Ну, але критично важливі модулі тут не вражаються, ну якщо не враховувати автомат заряджання. І танк такий постріл може пережити, відремонтуватись і дати здачі, як то кажеться. При цьому щоки взагалі не вразливі для такого снаряду повністю. Тобто ні в динамо, ні без динамо, якщо навіть отак змоделювати постріл між динамо, так скажімо так, повезло, щоки повністю танкують цей снаряд і ніяких шансів у нього на пробиття немає. Але знову ж таки повертаємось до цього касоприйомника, якщо залітає десь ось сюди ще де є рознесена броня або хоч би оцей динамічний захист, клаптик, то ще можна якось танканути 3БМ-42. Але якщо тільки залітає чуть-чуть лівіше, де у нас вже відкрита казенна частина гармати, та яку я показував, що є найслабшою, то вже навіть динамічний захист не рятує цієї казенної частини і навіть модулів, які стоять позаду. Як бачимо, навіть щоки під таким кутом пробити із 3БМ-42 просто тупо неможливо. Тобто навіть башту, якщо ви трохи відвернете, навіть приблизно під ось таким кутом, не знаю, наскільки це взагалі можливо і реалістично, але як бачимо, ну воно повністю все танкує. Де стоїть ще динамічний захист, там воно ще танкує. Тобто навіть в борт башти пробити, ну хіба що вже от в цю частину. Але беремо 3БМ-60, який вважається топовим радянським снарядом, і пробуємо кидати вже в ВЛД в Динамо. Як бачимо, не завжди пробиває, хоча є такі моменти, коли пролітає і пробиває мехвода. Ну, мехводій в таких танках завжди страждалець, він тут, в принципі, як розхідний матеріал. Щоки знову ж таки повністю невразливі, тобто пробити їх таким снарядом теж неможливо. Ну, але я думаю, казати про маску гармати вже немає сенсу, так як 3БМ-42 пробивав, а це і так тим більше буде пробивати. Але на мій подив, навіть 650-мм снаряд і випущений з Leopard 2A6 не пробиває щоку цієї башти. Ну, навряд чи що розробники ще щось сильно змінять до виходу оновлення, але в принципі ще десь тиждень-півтора у них є, то я думаю, що ну можливо десь вони ще перечитають якісь форуми і щось змінять. Цього ми вже, звичайно, на деві не побачимо, так як це останній день деву. Але загалом броню реально покращили.
Те, що ми бачили там на стрімі, тестували буквально 2 дні назад, було набагато гірше, ніж те, що є зараз. Тобто уже розробники передивилися, перечитали багато відгуків, перечитали форуми і зрозуміли, що броню треба покращувати, тому що насправді вона не така погана, як вони її зробили першопочатково. Я б сказав, що зараз цей танк по бронюванню знаходиться десь, напевно, між Т-80 БВМ і Т-90М. Тому що Т-90М в більшості ситуацій буде танкувати краще, тому що він більш краще обліплений цією динамою. А от БВМ навпаки має менше динами і тому прострілюватися буде легше. Хоча БВМ-ку завжди гравці вибирали заради кращої рухливості, а на цьому танку ми маємо просто суперську рухливість. Тому якщо брати в сукупності всі характеристики цього танку, то я б сказав, що він зараз найкращий ОБТ із радянських, в принципі, танків. Єдине, що йому прям критично не хватає, це хіба швидкості вертикального наведення. Оце реально чого бракує. Все інше, в принципі, в цьому танку вже можна терпіти і миритися, і воно, в принципі, адекватно і нормально. Глянемо також на ракети, які я пропустив минулого відео, а додали розробники за Радянський Союз, точніше вже за російський гелікоптер Мі-28НМ, керовані ракети повітря-земля ЛМУР Ізділія 305. Це доволі прикольні ракети, які по принципу своєї дії схожі до Х-39, при цьому вони осколково-фугасні, мають 15 км дальності запуску, при цьому цілих 19 кг тротилового еквіваленту, ну і звичайно, що запускаються вони за інфрачервоним принципом. Ну і звичайно, що запускаються вони за інфрачервоним наведенням, тобто пустив і забув. Заради інтересу покажу, як вони працюють. В принципі, ну я думаю, і так зрозуміло, як вони працюють, але отак ми випускаємо ракети просто по будь-яких противниках, де ми там тільки побачили якогось противника, не знаю, он вантажівка, якісь танки стоять, просто собі отак елементарно базово в одну кнопку їх всіх лочимо. При цьому ми можемо навіть собі зараз спокійно розвернутися і вже летіти на field. Як бачимо, вже пішли перші кіли. Звичайно, що ці машини вони стоячі, тобто по стоячим, але як бачимо, всі влучення залітають. Я вже собі розвернувся, летю собі, наприклад, на field, і всі мої ракети успішно влучили по противниках, вони їх забрали, так як вони, я нагадую, осколково-фугасні. Ну, хто би що не казав, але ракети реально годні. І є вони тільки на цьому Мі-28НМ. Я вже бачив, що багато хто писав, чому таких ракет не додали на К-52, а їх і справді сюди не додали, тому навіть Мі-28НМ трошечки підвищили бойовий рейтинг. Але розробники сказали, що на К-52 їх не було і неможливо їх туди встановити, тому чекайте К-52М, який десь колись там в якомусь апдейті з'явиться, і на ньому вже будуть оці ракети новітні. Такі ж цікаві ракети, які працюють по приблизно такому самому принципу, стоять на новому Апачу. І раніше їх було тільки 8, але у останньому оновленні, коли вже там написали їм теж на форумах розробникам, їх зробили цілих 16 штук. Ракети ці запускаються по такому самому принципу, але відрізняються тим, що вони насправді є кумулятивними і мають тільки 5 кг тротилового еквіваленту. Але при цьому вони набагато слабші. Я відразу не буду запускати дуже багато цих ракет, бо хочу подивитися на їхній дамаг. Так, запустив я по декілька ракет, хочу подивитися, наскільки добре вони пробивають техніку. Тобто, от про що я й казав. Насправді ракета кумулятивна і вона здебільшого не шотає техніку. Ну і звичайно, що ці ракети теж не будуть шотати противників, так як робили це російські ракети. Ну але загалом боєзапас їхній тут більше, ну і позабирати якусь там легку техніку чи навіть якісь танки, якщо повезе, то ну дуже топові ракети. Тим більше я нагадую, що знову ж таки ці ракети по принципу вистрілив і забув. Отак запустив собі, розвернувся і полетів собі на field там уже. Тобто це можна робити навіть в принципі з філда, десь піднявся, запустив І сів назад, поповнився знову по другому колу. Тобто такі ракети, я думаю, були зроблені в цьому оновленні для протидії новим зеніткам, яким зробили дуже велику дальність запуску ракет. Ну а що ви думаєте про нову версію оплота уже в War Thunder? Як вам останні зміни? Чи справді оплот вийшов таким, як ви очікували? Пишіть в коментарях свою думку. З вами був DelRay, до наступної зустрічі.